Маріупольцю Миколі Голубу 27. У рідному місті він працював на комбінаті «Азовсталь» електромонтером. 24 лютого після повномасштабного вторгнення Росії вперше в житті під час повітряної тривоги опинився в бункері металургійного гіганта. Але тоді це ще й був останній день на цій роботі. Під час блокади чоловік разом з родиною та друзями жили в приватному будинку в центрі міста. 11 людей ховалися в одному підвалі, і ніхто не був впевнений, чи виживе. Боялися бомбардувальників, які скидали бомби просто на людей.
Забрала ця бомба 5 або 6 цивільних просто в будинки. І ця оця прірва, і саме звідти це було десь 600 метрів від нас.
Усі ці події хлопець записував на аркуші, тоді сам не знав для чого, але відчував потребу фіксувати події. Так створив 25 нотатків. Саме стільки днів був у блокаді.
Було дуже багато подій і жахливих, і якихось таких моментів, якісь дуже цікавих в нашій сім'ї, які хотілося б запам'ятати. Ось. І я кожен день просто записував на свої листочки якісь заміточки, якісь цікаві моменти життя, тому що ми жили кожного дня як останній день.
І вже після повернення до нормального життя вирішив створити книгу зі своїх записів. Надрукував примірники за власний кошт. Вирішив допомагати тваринам, а тому гроші з продажу віддає благодійній організації, яка займається евакуацією та допомогою тваринам на прифронтових та деокупованих територіях. А все тому, що домашніх улюбленців родини з палаючого Маріуполя вивезти не вдалося. Тоді виїжджало 11 людей в одному авто.
Ми змогли тільки забрати одну маленьку собаку, таксу, яка єлі-єлі влізла там на торпеду, ми її поклали, вона спокійно лежала так біля вікна. Ось, і все. А троїх тварин, трьох, прийшлось залишити.
Маріуполець мріє презентувати книгу за кордоном, аби про події дізналося якомога більше людей. А поки збирає донати на порятунок тварин в Україні. Замовити книгу Миколи Голуба «Я і Маріуполь» можна, написавши йому у соціальних мережах. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.